Виконаємо вправу 1 з розділу «Діємо» до теми 11 за підручником «Інформатика 5 клас» авторів Морзе Барна 2022 року випуску. Відкриємо середовище Scratch 3. Зразу вилучимо спрайт 1 рудого кота, натиснувши на ось цей кошик, і додамо спрайт дерева. Натискаємо кнопку «Обрати спрайт», знайдемо дерево. Ось воно. Давайте перемістимо його десь в лівий куток, нижній. Нам потрібно скласти алгоритм, в якому буде формуватися алея з дерев. При цьому потрібно використовувати блоки, як на малюнку 11.8. Давайте спочатку використаємо блоки, які запропоновані на малюнку 11.8, а потім в кінці спробуємо даний проект удосконалити. Дана програма почне виконуватися тоді, коли натиснемо на зелений прапорець, кнопку «Виконати». З групи події в область коду переміщуємо блок, коли зелений прапорець натиснуто. Далі нам потрібно, щоб формувалася алея. Використаємо цикл. Нам пропонується, бачимо з малюнка цикл завжди. Зразу буде поставлений штамп нашого дерева. Після цього він переміститься трошки праворуч і вверх, знову поставиться штамп і так далі, і так далі. Коли ставиться штамп, тоді залишається слід даного спрайта, в нашому випадку дерева. А для того, щоб знайти блок штамп, потрібно додати розширення олівець. Для цього натискаємо кнопку «Додати розширення» в нижньому лівому кутку і вибираємо олівець. Отже, знаходимо штамп, вставляємо всередині блока завжди. Після цього дерево нас потрібно зменшити. З групи «Вигляд» вибираємо «Змінити розмір на». Причому, якщо в нас зменшити, має число бути з мінусом. Напишемо з клавіатури мінус 10. Після цього переміщається дерево трішки праворуч і вверх. Тобто координата X збільшується. Збільшуємо на 50. І якщо вверх, значить і координата Y також збільшується. І збільшуємо на 10. При цьому бачимо, що на малюнку в нас є ще один блок. Перемістити в і значення X, значення Y. Давайте спробуємо спочатку виконати без даного блоку. Натиснемо зелений прапорець.
Ну і бачимо, що в нас алея намальована, але бачимо в кінці дерева ось такі маленькі-маленькі. Справа в тому, що в нас блок завжди, бачимо, він ще працює, і наші штампи ще ставляться. Причому в нашому випадку в самому верхньому правому кутку. Давайте зупинимо. Бачимо, скрипт вже не підсвічений. І додамо тепер дану команду ще. І також виконуємо даний алгоритм. Але бачимо, розмір у нас вже 3, тобто маленький, і наше дерево розташоване десь ось тут. Отже, спочатку збільшимо розмір до 100. Бачимо, ось він. Поставимо, де в нас і стояв. А для того, щоб очистити штампи, клацнемо по блоку очистити все. Тепер на сцені очищено все, що намальовано. Давайте ще раз запустимо. І бачимо, що в цьому випадку зупинимо, чи є в нас ось цей блок, чи немає цього блоку. Програма працює однаково. Ну, на цьому можна вважати, що програма створена, ну, але давайте трішки все-таки вдосконалимо, а саме, щоб вручну не переставляти наше дерево, то давайте додамо наперед перед блоком завжди ще деякі команди, а саме очистимо, щоб також очистилася сцена. Задамо розмір 100 і перемістимо в дану точку. Якщо в нас дерево зараз ось тут, значить автоматично, там де координати x, y, дані поля вони так і записані. Давайте запустимо. Є. Ну і тепер ще бачимо, що в нас дерева все малюються і малюються. Тут було б краще все-таки зробити не цикл завжди, а цикл з лічильником повторити. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8 дерев. Було б краще зробити ось так. Пам'ятаємо, що це ми просто удосконалюємо, якщо бажаєте дізнатися більше. І ось тут повторити запишемо 7, а не 8. Чому? Тому що, якщо ми зараз очистимо, давайте запустимо.
У нас зразу поставлений є штамп, а от саме останнє дерево, восьме, це вже не є штамп, а саме зображення спрайту. Бачимо. Саме через це в нас 7 штампів і одне зображення. Виходить, що в нас алея складається з 8 дерев. Тепер давайте введемо назву даного проєкту Алея і збережемо його на комп'ютері. Файл вивантажити на ваш комп'ютер. Зберегти. Закриємо Scratch, Leave. На цьому вправу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе.